Це були сильні головні болі. Після народження дитини почалися сильні спинні болі. І е, буквально через чотири місяці після народження другої дитини мені поклали діагноз розсіяний склероз. Пролікувавшись е, гормонами, мені стало краще, але вже за деякий час знову почало мене розшатувати, тяжко ходити, і я до року вже не змогла піднятися на ноги.
двадцятишестирічна чернівчанка, мати двох дітей Ольга Лапка розповідає, як хвороба опанувала нею. Це вже три роки вона прикута до ліжка. Опісля Чернівців Ольга звернулась по допомогу ще й у Львів. Там після численних обстежень медики діагностували оптикомієліт. Ця хвороба вражає спинний та головний мозок. В Україні ця недуга вважається невиліковною, але закордонні лікарі дають не лише шанс на життя, а й прогнозують, що допоможуть Ользі видужати. Але для цього потрібні чималі кошти.
Появився дійсно шанс стати на ноги. Мене оглядали львівські лікарі, які бачать позитивну динаміку. Крім цього, звернулася в ізраїльську клініку Хадаса Ен Керем, де відомий професор Дімітріос Карусіс обіцяв взятись за моє лікування і обіцяв покращення мого стану. Але, звичайно, це дороговартісна сума. При пенсії тисяча сто вісімдесят гривень я не можу собі цього дозволити.
Однокласники Оліні передали документи в ізраїльську цю клініку. І там, звісно, що погодилися їй допомогти і навіть вислати дистанційно співпрацювати і вислати їй ліки додому, поки вона в такому не дуже легкому стані. А пізніше, можливо, ми й поїдемо туди на лікування. Потрібно не так з одного боку й багато, це тисяча сімсот доларів. Ну, але нам важко їх збирати.
Ольга Лапка розповідає, що фінансово батько дітей їм не допомагає. У матері зарплатня невелика, оскільки працює вчителем, і ще й квартиру доводиться винаймати, бо власної немає. Витрачати гроші доводиться і на знеболюючі препарати, аби полегшити біль. Та жінка не зневірюється, вона опановує рукоділля і дуже, дуже сильно вірить, що небайдужі відгукнуться і допоможуть їй перебороти недугу.
Дуже, звичайно, хочу стати на ноги, сама <laughs> займатися хатньою роботою, виховувати власних дітей без сторонньої допомоги. Дуже маю велику надію на небайдужих людей.
Я хочу, мама ходила. Всі хочемо, щоб моя мама ходила.
Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.